Понеділок, друзі, вдався ніби непоганий. Встала, очі відкрила, дякувати Богові, дякувати нашим захисникам. Надіємося, що тиждень буде продуктивний, позитивний, спокійний, у міру можливого. І ми будемо щось робити. Побачимо. Не знаю, чи вам буде, друзі, видно, чи не буде, як це все діло відбувається. Шість, сім. Сім штук. Скільки я там можу присунути. Ой, куди ти там падеш уже? Бачите, отак виглядає. І зверху це накриваємо знову мискою. І так воно має готуватися хвилинок двадцять. Плюс-мінус. Не більше і не менше. Більше не треба, а менше трошки буде замало. Ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну, так колись, по крайній мірі, бабка мої так готували. Так що, я перевертаю зрази, там печуться. А потім буду вам по ходу діла показувати. Хочу вам все ж таки показати, але пече мене так ручка. Як, друзі, на старенькій сковорідці печу я усе. Дивіться, яка красота, бачите? Це моя старенька бабчина ще сковорідочка. І вона мені так подобається. Ну, вона вже, в принципі, не такої, як би то сказати, якості, як то теперішні, але все рівно. Все рівно вона мені підходить до моєго, до мого готування. Так, друзі, роблю ось таку маніпуляцію. Салфетки у мене у нас в магазині куплені, то вони не товсті. Ставлю чотири штуки. Ой, Боже. Ставлю чотири штуки і буду витягувати вже свої зрази і ставити другі. Завжди витягую так на салфетки, щоб трошки вибрало олію. Ось так виглядає ось ця смакота.
Михайлик зараз вона вистигне, Михайлик буде снідати, бо маємо багато роботи. Так що я продовжую. Треба, щоб, друзі, щоб ці пареники так добряче вода кипіла. Бо якщо вода не буде кипіти, то, а як бачите, вода кипить добре. Бо у мене є ось такі дрова, бачите, каченики кукурудзяні. Дров я навіть не кладу, качениками кочегару, бо мені треба, щоб воно добре горіло, щоб воно ось був ось такий гарний вогонь. Бо якщо не буде вогонь, то воно горіти не буде. Тобто воно паритися не буде. Це не електрична парілка. Часничок, друзі, чищу. Часничок у нас в раціоні. Мій Михайлик, напевно, би, я, би, я вже сміюся з нього. Мені здається, що він би вже хліб смальцем намастив і часнику зверху наклав, і ще й кружку чаю. Це, це я його так підколюю, бо він щось дуже любить таке. Але часник і цибуля у нас цілу зиму, цілу зиму. У нас такого нема. Напевно, немає і дня, щоб у нас не було часнику і цибулі, будь-до якої страви. Ну, крім, звичайно, солодкої. До торта часник не піде, наприклад. Так, зараз часничку налуплю через часникодавку, на душу, а далі покажу. Часничок з олійкою і трошки посолила. Отаке, отаке він мене любить. До зразів чи до пареників саме то. Так, зараз буду витягувати пареники. Я вам, друзі, дуже хочу показати, як це все діло виглядає. Але ще, як би то сказати, один момент. Ще сама не знаю, як воно виглядає. Ось так це виглядає. Попідтріскувалися. Ну, друзі, вареники разові, колись бабка казала моя. Вареники разові, але треба ось цю лопатку мочити у воду. Вареники разові. Отак.
Колись це все вибиралося не лопаткою такою довгою, а ложкою. І це все, чомусь мені тут трішки пристало, але нічого. Нічого. І це все, друзі. Дивіться зараз, яка, що буду робити. Ви це поставити, цей штатив ніяк не можу пристроїти. Маю олій. М-м, ложку мені ще треба. Ложку, ложку, ложку. Маю олій, смажений з цибулькою. То даю ось так олію. Даю ось такої смаженої цибульки, він дуже любить. І, і тепер ще чесничку. Ну, він таке у мене любить. З чесничком. Отак. Отак це все виглядає. Чорні такі пареники. Мені, якби то не, можна сказати, і не смішно, і не грішно, бо то, що я знаю, що це таке. Ми таке їли, бабка таке нам готували. І, як я завжди кажу, я скучаю за свою бабкою, бо то була душа людина, теж було деколи настрій, деколи без настрою, так як і у мене. Але їх уже немає двадцять років. Тому господарюю на кухні я, а дідика нема вже вісімнадцять років, тому коло желіза, коло худоби господарює мій великомученик Михайлик. Отак. Зараз це трошки обстигне, буду кликати його снідати. Так, друзі, сніданок готовий. Іду кликати Михайлика. Є вже і паренички, є вже і зрази зготовила. Так що йду кликати, нехай йде снідати і береся до конкретної роботи. Ну то що, Михайлику, скажеш? Покажи такого клас.
Покажу, але я ще се не, не розпущу.
Коли? Ти ще не розкусив. Я теж хочу попробувати цього бабчиного пареника.
М.
Дивіться, друзі, яке воно чорне. Але дуже смачне. М. Тут ще чесничок є знизу.
М.
Але знаєте, що я вам скажу? Це треба їсти пальцями. Бо там нанизу чесничок з цибульку. І мій великомученик каже, облизується, хоче пальцями взяти, <laughs> вимастити ту цибульку.
Але що, як ти не дозволиш мені на камеру брати?
Ну, та бо то, бо то не файно, бо то не файно пальцями, не культурно.
Файно. Файно.
Культурно головне, щоб желудок був повний і братися до якоїсь великої роботи, ні?
Так.
Добре, добре, добре. Добре, смачного.
Хліб, хліб вирощуємо руками, змолоти руками, електрика
І їмо теж руками.
і їмо теж руками.
Все, смачного, Михайлику.
Дякую.
Тепер мені подякуй і Богові святому. <laughs> Кажи дякую, жінку.
Дякую тобі, моє коханечко.
Ні, цілювати мене не ліз, бо я не хочу, але вам, друзі, що покажу. Дивіться, хіба це не погано виглядає? Гарно, ні?
Посуда робить чистоту.
<laughs> Посуда любить чистоту, це так мій Михайлик каже. Ну, зразу вже не улізлися. Уже все. Я один з'їла, а він ледве половинку, але зато з'їв усі пареники. І згадали бабку з дідиком.
Нічого. Так, та нічого. Зараз за півгодинки навіть не буде, я знов прийду на ті парники.
Боже, воно таке худе, як драбина, а їсть так багато. Його, його дуже тяжко утрим-, на утримання тримати, бо він би <laughs> не лише харчі переводить. <laughs> Але він і працює, молодець. Так, друзі, нагодувала я свого Михайлика, дякувати Богові. Дав Бог мені сили і здоров'ячка коло цієї кухні побути. Зачервонілася коло кухні, <coughs> бо це не коло газу. Так що сніданок нам удався. Ще й буде на обід, бо ще тих зразів скільки наробила, що ще буде й на обід. Бо він з'їв пареників, з'їв один тільки оцей зраз і каже, я вже не годен їсти, йду, я вже щось трошки попрацюю, а тоді прийду і знову буду щось цямкати. Та й таке. Так що, друзі, що я вам скажу? Згадуйте давні рецепти, згадуйте, що робили ваші мами, бабусі. Може, хтось ще пам'ятає прабабусі, бо так як мого Михайлика мама дев'яносто три роки, то вже вона і бабуся, і прабабуся, і прапрабабуся. Ну, можливо, ті малесенькі, вони не будуть знати, що там бабка готувала. Але дорослі діти, такі як моя Мар'янка, дякувати Богові, їй вже двадцять, двадцять вісім уже буде, як Бог поможе до червня дочекати. Так що вона ще буде пам'ятати, але вона вже буде пам'ятати суто від мене то, що я їй розкажу. Так що, якщо я їй це розкажу, їй це закладу у її голівоньку, а вона це все схоче почути, То вона буде колись і готувати. Хто знає, який буде час. А ось так навіть і до мого відео звернеться, подивиться, що мама готувала, і собі, можливо, такого захоче. Хоча, друзі, я вам скажу, на Київщині далеко такого не готують, що на Західній Україні. Ну, якось так, різні, Україна одна єдина, а регіони різні, і у кожному регіоні готують по-своєму. Так що всім смачного, хто буде готувати, хто буде снідати чи хто буде вечеряти. Всім всього найкращого, гарного, позитивного дня або вечора. До нових відео. Па-па-па-па!